Четвертий Грінвуд, а от як правильно робити. Дивіться, виїжджає машина з будови, у нас стоїть миєчка, кершер, і машина миє колеса, приводить її до стану, по якому, ну, скажімо так, стану, в якому можна їздити. Що у нас тут відбувається зараз по четвертому Грінвуду? Це випуск для введених в експлуатацію квартир. Дивіться, щось встигли ще тоді до дощів докласти. От бачите, доклали до... Ну, тоді, коли я приїжджав, доклали було до середини другої секції. Я зараз вже бачу, дивіться, залишилось нам докласти, щоб вас запускати, ну, буквально не 50, менше, може, метрів 40. 40 бруківки. Я бачу, повним ходом іде ремонти. Дивіться, хлопці заносять, вивозять. Наші компанія, яка займається благоустроєм, бачите, що ми домовились, ми оцей чорнозем розрівняємо, посадимо зелену травичку і до весни будемо чекати, коли посадити тут дерева. Можливо, ще щось висадимо в цьому році частково, те, що краще саджати в зиму. Є такі деякі рослини, дерева. Я в тому, чесно, не сильно розбираюсь. Можу обов'язково вам зробити якесь відео, як ми це будемо робити, з якимось деталями, але пізніше. Тому, в принципі, лишається нам десь, я так розумію, до тижня часу, і ми зможемо вас запускати всередину. З добрих новин по четвертому Грінвуду. Велика кількість людей зареєструвала право власності, що мені дуже сподобалось, у порівнянні з другим Грінвудом, де багатьох треба було витягувати з-за кордону. Тут люди вже підготувалися, хто був за кордоном, дали довіреності, хто зміг, той приїхав. Люди там і з передової сюди приїжджали, і з Америки, з Європи. Швиденько всі позареєстровували право власності. На сьогоднішній момент вже кворум є більше 60% вже зареєстровано право власності. Не просто отримали квартири, а вже навіть встигли їх зареєструвати в нотаріуса. Це теж бонус величезний. І виходить, що на 15 число поставили що? Поставили збори. Будь ласка, всі приходьте обов'язково на збори. На зборах треба швиденько це все діло зареєструвати, для того, щоб вам могли пустити по житловому тарифу газ в котельню, щоб ви змогли зимою грітися від газу, а не від електрики. Це дуже важливо. Також там будуть розглядатися питання про те, щоб зробити свою енергонезалежність за рахунок дизельних генераторів, які будуть підживлювати котельню і насосну, щоб ви мали тепло, навіть коли у вас відключається електрика, газ є, дизель-генератор продукує електрику для того, щоб вона запускала котельню, запускала насоси, і воно буде розповсюджувати тепло по всіх цих трьох секціях. Ну, от тут знов така ж сама історія, бачите, теж велику парковочку зробили. Ну, по парковках четвертий Грінвуд, хай хтось скаже, що ми не подумали, де люди будуть паркуватися. Ну, от чесно, ну, то вже То вже такі наглі будуть люди, які скажуть, що нема де паркуватися, тому що тут величезна кількість якраз вільних паркувань. Тому така історія. Ну і ми будемо робити реконструкцію цього магазину. Обов'язково вам потім зроблю, скажімо так, огляд трошечки по ньому. Суть, концепція наступна: використати цю будову для того, щоб зробити там магазин, кав'ярню, де люди зможуть собі спокійно відпочивати, поснідати, пообідати. Ми не знаємо, якого принципу воно повинно бути. Ну, це ясно, що це не Макдональдс. Звісно, може це KFC буде, може це буде львівські круасани, може ще хтось. Ми навіть не знаємо, ми так перемовини ведемо паралельно, сильно не, на тому не акцентуючи свою увагу, тому що ми це будемо завершувати ближче до кінця. Але, якщо чесно, хочемо зробити класну відпочивальну зону, що люди і в парку пройшлись, зайшли сюди, їхали біля, запаркували, зайшли, поїли, собі відпочили. Ну і плюс самі люди, які тут живуть, можуть завжди, якщо щось десь щось сталося, холодильник був відключений, все пропало, зайшли, поїли, пішли. Ну так, в принципі, все. По четвертому Грінвуду особливо нема що говорити. Основне, це треба людям організувати собі ОСББ. О, бачите, як колеса помиті. Організувати ОСББ і вперед в експлуатацію. Більше нема що казати. Треба заїжджати, треба створювати свою атмосферу, свій затишок домашній. Я, якщо чесно, трошечки заздрю людям, а трошечки навпаки. Мені страшно стає, коли я згадаю, як це робити ремонт. І скільки це часу, скільки це нервів, скільки це... Ну, коротше, ремонт то страшне діло. Ну, але все ж таки маємо, що маємо. Так, і по четвертій, п'ятій, шостій секції. Четверта секція все ж таки налаштована у нас здатися трошечки раніше, ніж п'ята, шоста, поки що по плану. Я не впевнений, що так і буде. З новин тільки можу сказати, що кладочники з четвертої секції перейшли на п'яту, от ви їх бачите зараз. Вони кладуть, дуже гарна команда, до речі. Вони кладуть у нас там цеглу і потім перейдуть, коли тут закінчать, перейдуть сюди на шосту. Тобто завдання до нового року потрошечку, потихеньку закрити повністю конструкцію, вставити вікна і, якщо є можливість, можливо, там опалення, щось таке будемо зимою робити. Щось можна буде робити, крім фасадів. Всі розуміють, що фасади ми тут не зможемо тут зробити. Ну а так, потихеньку-потихеньку доробляємо те, що почали ще до війни. До війни у нас залишається тільки 5 секцій з тих, що почали до війни, незданих. Це у нас четверта на четвертому Грінвуді і перша, четверта на третьому. А так, в принципі, ми вже поздавали всі об'єкти, навіть з благоустроєм, які ми робили по наших по Львову, по наших об'єктах ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. Все, всім до побачення. А отак трошечки вам парку на кінець.